Тревел-блогер Григорій Сковорода, коуч король Данило та борець із хейтерами Степан Бандера. Друком вийшла дитяча книга «Інсторики». Це спільний проєкт чернівецького арт-видавництва «Чорні вівці» та відомої торгівельної мережі. Автори перевтілили усім відомих українських діячів та діячок у сучасних користувачів соцмереж. Як їм це вдалося? Деталі вже за мить.
На тлі повномасштабного вторгнення українська національна свідомість пробуджується не лише у дорослих, а й у дітей. Інтерес маленьких громадян нашої держави до культурної та історичної спадщини зростає, і щоб задовольнити його, потрібна достовірна та цікава література. Відтак автори дитячого арт-видавництва «Чорні вівці» у співпраці з відомою мережею супермаркетів створили книжку «Інсторики».
Над цим проектом ми працювали протягом кількох місяців. Можна сказати, що наше літо було дуже напружене, літо наших авторів і видавництва. Особливість, власне, книжки в тому, що це не просто розповіді про відомих історичних діячів, які зробили дуже значний внесок в розвиток нашої держави, але так само ці герої, вони осучаснені, тобто герої, які потенційно можуть знімати сторіс, які є інфлюенсерами, які є коучами.
Над книгою працювала ціла команда: двоє письменників з Чернівців – Христя Венгринюк, Максим Дупешко, а також авторка з Одещини Євгенія Завалій. До того ж до роботи долучився історичний консультант.
Під текстами немає підписів, тобто ми всі одне ціле, бо ми одне одного тексти читали, допомагали, виправляли, досліджували. У нас був такий навіть історичний консультант, дуже відомий, це Кирило Галушко. І він вичитував наші тексти, щоб не було якихось непорозумінь, бо ви розумієте, що, наприклад, про такі постаті, як той самий Мазепа, та сама княгиня Ольга, про Володимира Великого, це досить складно говорити, бо деякі відомості можуть бути суперечними, такі як вони, власне, як легенди.
Історія України є складною. Долі багатьох видатних постатей нашої держави скалічені окупантами, радянськими та російськими. Тож правдиво розповідати про них дітям виявилось непросто.
То мій текст про Василя Стуса читав Дмитро Стус, і він оцінював, чи можу я говорити про батька так, чи кожне слово співпадає з дійсністю. І щиро мені було до сліз просто приємно, коли Дмитро відписав мені, що це один з найкращих текстів, які він читав про свого батька для дітей. І це неймовірно цінно, бо це наша надзвичайно важлива постать, це наш герой, це той, хто боровся. Звичайно, дуже важко говорити з дітьми про Стуса, бо життя його було дуже складним, і як пояснити дітям це все. Але я намагалася знайти багато світлого в його текстах, в його листах до сина.
Для Максима Дупешка це перший досвід написання дитячої літератури.
Дуже складно було, тому що Треба було писати для дітей, але про серйозних людей. І при тому, що від їхнього імені. І це трошки важко, оскільки треба перевтілюватися фактично в цю людину, яка жила там 300-500 тисяч років тому, плюс наближувати її на сучасний час, ще й для дітей. Попри те, що там нібито не так багато тексту, але роботи було справді багато, бо хотілося, щоб це була якісна робота.
Під час написання автори для себе почерпнули чимало нового.
Деякі були персонажі, які, наприклад, мені були майже невідомі. Мені попався Симиренко, один з найкращих розплідників фруктової продукції в світі, відомий в Європі, в різних товариствах садових. І я про нього мало що знав, взагалі майже нічого. Але довелося пошукати літературу історичну, ну, зараз є інтернет, книжки, і ну, щоб було гарно написано.
Окрім інформації про відомих особистостей, у книжці є чимало цікавинок.
Книжка вийшла така дуже інтерактивна, тому що, окрім власне історії, всі охочі можуть придбати наліпки, наклеїти їх у цю книжку і доповнити таким чином власне саме видання. Так само в книжці є ілюстрації розмальовки, і діти можуть наприкінці самим пофантазувати, розмалювати героїв так, як вони бачать в книжці, або, можливо, так, як вони хотіли би бачити.
Також книжка приховує й інші цікаві секрети, тож нудно не буде ані дітям, ані їхнім батькам. Валерія Пержун, Андрій Маронеско, Руслан Бацюк, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.